Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Сергій Дмитренко.
Доброго.
Сергій, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, сьогодні була дуже гарна гра. Е, Хочеться, по-перше, сказати е, спасибі супернику е, за те, що дали бій. Е, На жаль, е, у них було мало людей, як, собственно, і в нас теж. Теж склад був неповний. Е, Вот, е, хочеться одразу побажати здоров'я, тому що там хтось зламався. Ну, це спорт. Е, е, Ми сьогодні грали в свою гру, нарешті якесь получили, отримали якесь задоволення. У нас би були свої завдання. От, ми зараз граємо без е, турні... якихось турнірних е, е, задач. Наше головне завдання – це е, наладити свою гру, знайти її. Ось. Тому ми в пошуку. Сьогодні нарешті щось получалося.
Рахунок був досить крупний. Як вважаєте, чи все сьогодні вдалося, що ви планували?
Е, да, мабуть, так. Ми будемо йти крупинка по крупинці, будемо нашу команду собирати. Е, скажу чесно, такий рахунок ми не розраховували, але е, вийшло як вийшло. Мабуть, е, рахунок по грі могло би бути більше, могло бути трішки менше, але сьогодні наша впевнена перемога. Е, я хочу привітати свою команду. Нарешті вони показали зуби, показали, на що здатні, але треба рухатись вперед. Ми будемо потрохи-потрохи.
Сьогодні повернулися до складу Гапіч та Амірбеков. Наскільки ці гравці важливі для вас?
Так, безумовно, важливі гравці вміють поводитись на м'ячі, що саме головне в міні-футболі. Вони дають темп. Це важливі гравці, як і кожен, котрий сьогодні не був з командою. Бажаю всім бути на наступній грі, тому будемо старатися.
Що ж, добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Дякую.